Так, девочки, всем привет. Потому что очень холодно. Конечно же, никуда без моей. Вы знаете, це единственные духи. И, ну, конечно, я люблю все свои, но ці, вони мені вообще не набридають. Я їх вообще не відчуваю. Вот они мне вот эта мандаринка, а Вова каже: "Мама, а чё так фантой пахнет?" Сейчас, девочки. Куда я еду? Сейчас скажу. По-перше, мені треба купити на вечерю щось. Таблетки. <laughs> Таблетки, девочки, Ив Сен Лоран. І мені треба купити книжку, тому що вчора у нас не було світла, я вже тисячу разів це, мабуть, сказала. Но і отак у мене була б книжка, я би займалась би книжкою. А так получается, я не знала, чим себе занять вчора, понимаете? А почему, спросите вы? Потому що я всі прочитала книжки, в хаті чисто, їсти було що. Тобто, в принципі, не було чим займатися. Поеду сейчас прикуплю. Мені не нравится, що та Вова почав підкашлювати і каже, що у нього болить горло. Мені це не то, що не нравится, це ужас. Я його держу спеціально вдома після лікарні, щоб ми зробили ваксігріп, якого ще немає. Щоб всіх вакцинувати, понимаете, в чому дело? А тут він каже, що у нього щось болить. Це мені не подобається. Що таке? Слухай, як машинка їде. Нормально все? Нормально все. На вулиці такий дубак, девки. Вообще осінь прийшла. А вже осінь прийшла у мій сад. Кстати, відео, де ми базаруємо, там, девочки, я знаю, там мікрофон, куртка, отак човгався. Я вибачаюсь. Вибачте, ну так от не подивилася. Тому що я не провіряю відео, де я що сказала, де треба щось вирізати. Я не прослуховую, я отак от гружу і все, представляєте?
Ой, Машка, когда-то ты наговоришься в этих видео, наговоришься. Все, поехали туфлей шуршать. В общем, я вышла с книгарни, встретилась, познакомилась с симпатичным молодым человеком, развела его на три книжечки. Взяла сразу трилогію, но вже взяла три. В книгарні зараз акція. Дві книжки купуєш, третя за 10 копійок, да? Там, ну, короче, типа бесплатно, ну, 10 копійок. Так що я решила, що виділуватися не буду і сразу как бы куплю три штуки, щоб потім Діма не шукав. Ой, дівчинка, наверное, не може припаркуватися. А тут нема де. Ага. А, вона виїжджала. Так що я довольна, ребята, з книжкою. Книжка в сумці. Оповідання на думці. <laughs> Сідай. На.
Сідай.
Чого це? А? Ну і що, що моя калимага? Акуратно з книжками.
Или ну що з машини не
Щас. Не, це не Ленор, це какачина якась сосоліна, якась коколіно. Коколіно. Повітряна тривога зараз. А що таке? Куди їхати?
Не знаю, куди хочеш.
Що на хвост упав мені? Ой, я така довольна, такі книжечки купила, потім вам покажу, бо зараз зайнята, повітряна тривога. Все. То дощ, то гримить, то вже, понімаєте, цей сонечко наче пробивається, але на вулиці все одно холодно. Значить, я хотіла показати вам книжки, які я купила. Сейчас. Я вам говорила, що акція, да? Ну, що купляєш дві, третя та, що дешевше, безплатно, ну, 10 копійок. Показую. Это трилогія. Тише, Маш. Перша книжка називається «Посібник з убивства для хорошої дівчини». Номер один The New York Times. Ви знаєте, що New York Times, они по моему вкусу делают. Это перша книга. Друга книга. «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Есть. І третя книга «Ні жива, ні мертва». Так, девочки, сколько стоят книжки? Значит, рассказываю. Перша стоїть, якщо ви в клубі книгарні, то вона коштує 559 гривень. Якщо ні, 622. Тише.
Друга книга так само стоїть 559. Щас, щас, щас. І третя книга так само стоїть. В общем, такі книги. Про що книги? Я чула, що книги ці непогані. Ну, такі, як я люблю. Звичайний шкільний проєкт звичайної британської школярки зі звичайного британського містечка розворушив давно забуту справу про вбивство. Жертва — красуня білявка, зірка школи. Тіла не знайшли, проте дівчина офіційно померла. І всі в курсі, хто убивця, це однокласник жертви, якого знайшли в зашморгу в лісі із запискою з зізнанням. Усі звикли, усі впевнені, що все саме так. Усі, крім Піпи. Крім Піпи Фіцамобі. Вона вперта і наполегливо шукає справжнього вбивцю. Ладно. Все. Тут пасажир прийшов до мене. Пристягуйся, пасажир. Потому що пілікать буде. Все, ребята, побачимося позже. Так, я прийшла в АТБ, тут входу сразу пиво продають. Но мені це не надо. Мені надо. Так, быстрее, бабушка. Так. Мені надо щось молочне, я хочу детям блинчики сделать. Ну, а нема коли без цукру. Я хочу нулевочку колы. Вот именно нулевочку. Детям возьму живчик. Що це за звук? А нема зіро маленька. Велика є. Що це таке? О, Господи. Так. Ага. Так, чудо. Ой, девочки. Иду. Иду до машины. Ой, це болото везде, це ужас. Ох. Не пройти, не проїхати, понимаешь? Щас. Трохи в АТБшки скупилась. Щас хочу класти. Оце чочоліно взяла, чи що воно там. Взяла ще лекарство. Так. Женщина хочет стать задом. Ой, так не очень, что она вот это хочет, если честно. Ну и как мне выехать?
Ой, бля. Ну, мне ж надо как-то выехать. От пруться просто, як так і надо. Та заткнися, ореш. Ж надо виїхати. Така паскудна всунулася прям так, щоб я не виїхала, понимаете? Не, не женщина. Друга тут машина в'їхала. О, все, їду домой. Таке купила, Діма заїде, уже купить на вечір скумбрію. Жарена картошечка діткам буде, ну і дорослим, така парена. А вот, і це, і скумбрійка. А я сварю собі мундірочку, посмочу олійкою перчик, соль забула купити. У мене вже в хаті солі немає, не знаю скільки днів. Ви представляєте? А все почему? Потому что это надо либо в Новус, либо в Сільпо, либо в Метро. Я хочу таку крупну. У нас зламалася ця, що дробить соль. Я люблю ж крупну соль. Кам'яну таку, крупні камні, і щоб воно хлоп'ями сипало. Тобто не в порошок перетирала, я не люблю мелку соль. Мені треба, щоб такі були шматочки, щоб я могла їх, ну, відчувати. Солонинки. Коротше, нема вже солі, забула. Ну, зараз Дімі скажу. Хай вже хоч якусь купе, щоб було там картошку посмочити ввечері. Ще супчик нагрію. Вчора ж варила супчик, звісно ж, свіжесенький. Но мені щось Вова не нравится вообще. Він який так кволий такий. Хоч би не заболівав. Это мне вообще не надо сейчас, не к месту. Ладно, поїхали додому, пока це все сейчас разгребу, быстро переодінуся. И будем что-то с вами делать. Наверное, блинчики пожарю. Наверное. Побачимо, що там пожарю, нажарю. Щось там приготую. Не переключайтесь. Так, я приехала домой. Я хочу срочно выпить кофе. Хотя я сейчас от него отказалась, но вот мне хочется сейчас выпить макофе. Ну, такие срачи, девочки. Девочки, такие срачи, вы не поверите. Сейчас. Не, после супа все вкусненько.
Закрий, я ще. Так, а ну тікай звідси, быстро. Быстро, я сказала, в холодильнику нічого немає. Сейчас, девочки. Каже, що ти ореш? Так. Достаю свои любимки. Вот. Купила молочка. Сейчас сделаю блинчики. Це градусник, таблетки. Це буде блинчик, це Градіку йогурт, сметанка, нутелла, Вові йогурт. Такие. До блинчиков. Машенька. Вафельки. А, ще взяла згущене молоко, але я не знаю, яке воно. Я таке ще ніколи не брала. Якийсь «Розумний вибір», щось таке. Я не знаю, що це за марка взагалі. «Розумний вибір». Так. Девочки. Молочко хай стоїть. Це все ховаю, да? Бо поки вони не поїдять, вони нічого їсти не будуть. Так, мне надо тут уже срочно навести порядки и повыкидать то, что мне не надо. Например, вот это уже надо выкинуть. Так. Спортився цілий пакет зелени. Вот так вот, а вы говорите. Сейчас нагрею детям суп, а себе быстро макофе. А себе очень быстро макофе сделаю. Иногда, хоть, ну не каждый день, так як я, ну уже сейчас не каждый день. Ну уж иногда ж все равно надо себе позволить. Извините. Моя любимая чашечка с порцеляна, попьем. Это моя чашечка специально для макофе. Я чай з неї не п'ю. Я п'ю з неї тільки макофе. Це грязне. Так, мені треба посуду. Ой, що в мене робиться? Чорті що. Це Вова любить такі білі вафельки. Живчик. Не хотіла. Но щось обіщала дітям купити. Так, це таблетки одному мужчині, який приймає на постійній основі їх. Заливаємо кофе, девочки, і буду годувати дітей супчиком. І, наверное, надо чистить картопельку на вечерю. Так, ребята, вот такая вот красота. Сгущенки намазала с маслом, да и все. Хай едят. Еще блинчики позже сделаю. Да и все.
Короче, зробила собі чай, помила душеву трохи. Ну, у мене ж душевої немає, <laughs> поняла, це так називаємо, душева. Душева ще не зроблена. Помила унітаз, помила стиралку, таке трохи попротирала, бо у нас пыль, звісно. Я не знаю, у нас на квартирі так пилу не було, як тут, просто нереальне количество пилу. І при тому постійно, постійно, кожних 2 дня вже видно. Ну, от знаєте, в основному там тиждень і вже видно, якщо ніхто там не прибирає. А тут 2 дня і вже тако пальцем проводиш, слід залишається. Это мені не нравится, я таке не люблю. О, поставила посудомойку поставила. Це очень интересно, що тут? Мамі і тату. Перша для вас. Це синок лише. У синока уроки онлайн. Би сказав, що хтось вікно. Значить, це якісь дисципліни тут. Я так понимаю, що речь идет о убийстве, яке произошло чи в коледжі, чи в школі, чи що, ну непонятно. Питаєте, дівчата, де книжки зберігаю? У мене один ящик стоїть на терасі, там і Градіка, і мої старі книжки, які треба на горище. Но Діма проти, ну, цих детских подростковых, щоб я убирала, продавала. А от ці свої, тому що, ну, тут жанр, в принципі, трилери, психологічні детективи, то я думаю, девочки, что я сделаю распродажу. Вот. Сделаю распродажу цих книжок все-таки і трохи попродаю, тому що, по-перше, мені нема де складати, по-друге, на них на ці кошти куплю собі інші книжки. Ну, бо їх ніхто не читає, крім мене. Понимаєте? Ну, именно цей жанр. Градік і Діма, вони більш по фантастиці. Це Дюна, Метро, це ж, ну, щось таке там, чи як воно. Поэтому Метро ще я Діма, я не знаю, це взагалі це наш, чи хто це написав це метро. Бо це я ще Дімі дарила в 19-му чи 18-му році ту цю книжку. Коротше, таке. Так що буду читати. На вечерю скумбрійка, картошечка, мені мундірка, Дімі жарена. І що? І все. Дівки, от цих цвітах, що я купила, це поняли? Ну, воно таке, там мошки завелися. Фу, треба їх викинути, вже вони мені не нравляться. У них мошки заводяться. Видно, там хвоя якась чи що, і видно, в них якесь типу мошки. Ой, надо йти ванну мыть, девочки. Главное настроиться, понимаете? Главное настроиться, все вымыть, чтобы все блестело, плиточка у мене блистить, все. Так що таке.
Це ж моє день рождения скоро. <laughs> Вот. Я Дімі кажу: знаєш що? Потому що я так думаю, що він там собі думає мені дарить. Ну, как я ж, понятно, ми живемо в шлюбі. Я знаю, що хто. Що я колись хотіла, от це мені Дімини батьки подарили такі украшення, це брилянти. Вони мені дуже подобаються. Він так акуратно, він так сверкає, коли на сонці, або це взагалі. І ще є такі сережки продаються. Я думала, сережки. Потом я поняла, що Дима настроен мені, наверное, подарить. Ну, це я так думаю. Скорее всего, iPhone новий. Но я не хочу. Не потому що ну, він мені не надо, девочки. Ну, я понимаю, що в мене не хватає пам'яті. Поки що я пользуюсь ще Градіка телефоном, тому що Градік поки не пользується своїм цим телефоном, пользується своїм старим. Тому що в нього поки <laughs> покарання. Ну, в общем, мені хватає поки пам'яті. Мені немає необхідності купляти телефон новий за такі бешені деньги. Знаєте що? Вот. Я Дімі кажу, це, кажу, сделай мені лучше ванну, закончи мені тумбочку. Просто тумбочка, яку я хочу, щоб це була столешня, там була і мойка, як у нас акрил, як отут у нас акрилова, искусственный камінь. То і сама тумба, воно все стоїть до хера, плюс зеркало, таке з підсвіткою велике, плюс оці рукомойники, це все. Ну, воно ж, розумієте, що воно все стоїть, дай Боже, денег. Я кажу, лучше мені сделай тумбочку в ванну. Потому що, ну, я хочу, щоб у меня было зеркало, щоб я складала свої кремушки, да, представте, це хочу, дівки, <laughs> ради кремушек, щоб тумбочка стояла, щоб я ввечері могла собі перед зеркалом там великим, а не оцим своїм, понимаете, мазати свою прекрасну мордаху. Так що не знаю, що скаже. Ну, це ж чорті що, ці айфон. Я розумію, що деяким людям реально потрібні для роботи такі телефони. От це можете вірити, ні, ці контент-мейкери, SMM, ММСМщики, чи як вони називаються, їм дійсно треба, бо це якість картинки зображення. Вам погано мене видно? Вам хорошо мене видно. Вони знімають такі ролики, там Інстаграм, Тікток. Їм потрібно це. Ну, как бы, тогда я понимаю, це хороша інвестиція, все. Ну, я как бы давно выросла с этой истории, да, что мне надо последний iPhone, потому что, ну, как бы, семейный бюджет, <laughs> понимаете, экономлю. Я не хочу пока. Ну, может, потом позднее и поменяю, коли, якщо це почне глючить. Єдиний момент в цьому телефоні моєму, тут погано тримає батарея, чогось.
Уже, ну, я не знаю, може, вона ушатана чи що, і пам'яті. Все, бо тут тільки 256 чи 512, чи 250, 256, наверное. Короче, маловато памяти. Вот это вот единственное, я бы, наверное, может быть, задумалась. Но так как я снимаю видео, потом удаляю, зразу, ну, загружаю в YouTube, то как бы немножко мені ще нормально. Може, на комп'ютер, в принципі, скинуть. Ну, це ж треба, понимаете, це ж треба підняти сраку, щось зробити. Я ледач <coughs> в цьому плані, поэтому вот так вот, короче. Так що я, девочки, загорілась, хочу зробити собі ванну, закончить, щоб в мене вже було красиво в ванні. Бо це пластикова ця шухлядка у мене з Епіцентра, понимаєте, це ще коли купили і коли Вова родився, таке для пільонок, для памперсів, знаєте, оце все таке купили. І вона ще переїхала з квартири сюди. То вона мене вже так паяє, що я не можу просто. То я хочу вже немножко что-то поменять. Ну, по чуть-чуть, не все ж сразу. Короче, рассказала вам. Ладно, девчат, все. Ой, пойду півчасика передохну і піду мить ванну. Почитаю. АСМР. Кстати, ви дивитеся АСМР? Потому що я іноді слухаю, це як там щось розказується, липкий шепот. Там плімка, що це, бля, плямкає? А я засипаю під таке. Невротичка, я вам говорю. Тупо засипаю. Говорю, вони там плямкають, а я засипаю. Це ж я зараз голодна, погано засипаю, бо я ж не їм після шести. І поняли, і этот, і це. Вони чавкають, а я думаю, що це я наминаю щось їсти. А, зараз одні мислі, дівки, тільки про їду, більш ні про що. Мені перші 2 тижні завжди дуже, ну, жрать хочеться, тому що порції ж менше, знаєте, і вечором не їсиш, привикла, щоб вечором ж нажертися і лягати спати. Сейчас нет. Сейчас не, я сказала все. Мені не хватає дисципліни, даже по моїй натальній карті, вот, не хватає. Ну, не хватає мені дисципліни. Мені треба себе дисциплінувати жорстко, правила. Це те, що мені треба в собі пропрацьовувати. Пока не получается. Ладно, все, не переключайтесь.